Слава Господу, рада вас усіх бачити сьогодні. Чого ми сьогодні тут зібралися? Хто мені скаже? На молитву, да? Так от я вам розкажу, вже майже сімдесят п'ять років сестри у Христі об'єднуються в молитві на Всесвітній день молитви жінок-баптистів. Це, ну, неймовірна честь для нас продовжувати цю традицію. Майже більше трьох років у нас не було цього, і до початку повномасштабної війни у нас теж не завжди були ці заходи, але слава Богу, що Господь дає таку можливість. Наша тема двадцять четвертого року – це цілеспрямоване життя. І взята вона з послання до Римлян вісім двадцять вісім. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, усе сприяє на добро. Сподіваюся, що сьогодні під час нашої спільної молитви і молитви цього року ви і ми всі відчуємо радість від того, що ми живемо за своїм призначенням, яке дане нам Богом. Ми долучаємось до голосу жінок більше ніж ста країн світу, які молитовно заступаються за свої громади і прагнуть бути творцями змін у світі. Сьогодні ми об'єднуємо наші серця і руки з іншими в пошуках Божої мудрості і Божого Слова. Молимося за цілеспрямоване і життя і почути, як Дух Святий рухається в кожному куточку світу. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, усе сприяє на добро. Коли ми з вами зупиняємось і замислюємось над своїм життям та покликом жити з певною ціллю і під керівництвом Господа, здається, що ми стикаємось з якимось неймовірними викликами. Світ стогне під вагою стихійних лихів, лих, конфліктів в Українах, насиченості ЗМІ, тривоги, депресії та гріха. Здається, ми на глобальному рівні стикаємося з такими проблемами, з якими раніше ну ніколи не стикалися. Світ нестабільний, непевний і хаотичний.
Я всіх вітаю.
У нас з вами є Спаситель, який знав, що ми зіткнемося з такими викликами. І розмовляючи зі своїми послідовниками, Іван записував слова Ісуса. Ісус сказав: «Я сказав вам це, щоб у мені ви мали мир. У світі знаєте страждання, але будьте відважні, бо я переміг світ». Івана шістнадцять тридцять три. Тож яким чином ми маємо мир в Ісусі і як Він переміг? Ми стикаємося з труднощами, коли нам важко побачити перемогу.
Ви знаєте, хвороба мого чоловіка змусила мене переглянути свої відносини як з чоловіком, так і з Богом. Господь через ці випробування показав мені, яку велику турботу, любов і піклування Він давав мені через мого чоловіка. На протязі наших довгих, подру-, довгих років подружжя. Завдяки Божій милісті останні два місяці ми жили в режимі нон-стоп його хвороби, то я була для нього і швидкою допомогою, і медсестрою, і покоївкою, і годувальницею, і прибиральницею, і доглядальницею, і провідником, і гідом, і втішницею, і розрадницею, і особистою молитовницею. Особливо, коли в нього від болю просто не хватало сил даже навіть сказати «Господи, помилуй». І весь цей тягар його хвороби ми трималися силою Духа Святого. Ми молилися про волю Божу і благали сил, щоб прийняти її будь-яку. І все ж сподівалися на зцілення від Господа. Останні два дні це були муки його тіла і страждання душі. Він пішов до Господа тихо, по, попри наші з донькою якісь суєту біля його тіла. І я вірю, що ми зустрінемося з ним там, у ніг Христа. І весь цей час я жила оцією обітницею, що знаю, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, все сприяє на добро. З нами з усіма можуть траплятися якісь лихі випадки, якісь страждання, втрати, переживання, хвилювання. І ми стикаємося з труднощами. Однак, як послідовники Ісуса, ми маємо Спасителя, який переміг цей світ і обіцяє йти з нами через усі негаразди. Якщо ви відкривали Біблію, читали в Псалмах двадцять чотири, в Ісаї сорок один десять, Ісуса Навіна один дев'ять, Повторення закону тридцять один вісім, Івана чотирнадцять двадцять шість, Ісус наш Відкупитель. Він знає нас настільки близько і захищає нас, і визволяє, і Він викупив нас ціною своєї, свого життя, ціною своєї крові.
А тепер отак каже Господь, що створив тебе, Якове, і тебе формував у Ізраїлі. Не бійся, бо я тебе викупив. Я покликав ім'я твоє, ти мій. Коли переходитимеш через води, я буду з тобою, і через річки не затоплять тебе. Коли буде, будеш вогонь переходити, не попечешся і не буде палити тебе його полум'я. Ісая сорок три, один, два. Пророк Ісая нагадував людям про Спасителя, який є з нами під час бурі. Це був і мій досвід, коли ми проходили це випробування. І у кожного з вас є свій досвід, коли ви проходили ваші пустелі, ваші вогняні скелі. А тепер я схиляюся і наближаюся до Ісуса по-новому. Я знайшла у Христі силу, яка вона багато перевищує мої власні можливості. Тому я не покидаю служіння. Я намагаюся бути поряд з сестрами, з церквою. І я хочу бути тут, бо я знаю, що тут моя підтримка, і тут моя сила, і тут моя сім'я, мій батько, який піклується про мене і про всіх нас. Хоча ми не просимо труднощів, ми ж не просимо з вами труднощів, ми не, не говоримо: Боже, посилай нам труднощі, щоб нас випробувати. Ні. Але Бог працює навіть в самих найскладніших ситуаціях нашого життя. І щоб принести саме своє добро тим, хто любить Його і хто покликаний згідно з Його цілями. Він творить все нове. Він оживляє те, що було мертвим. І Господь каже: не згадуйте вже про минуле і про давнє не думайте. Ось зроблю я нове, і нове тепер виросте. Що ж про це ви не знаєте? Теж зроблю я дорогу, дорогу в степу, а в пустині річки. Ми живемо з тим, хто надає сенс тому, що ми робимо. Посеред усіх наших негараздів Він бачить нас, Він визволяє нас, Він відновлює нас і веде вперед. Живучи для Господа, знайте, що Його рука, рука лежить на вас, приносячи добро у всьому. Сезони пустелі іноді приносять нам відчуття, що ми самотні у своїй пустелі і самотні у своїй боротьбі.
Кричиш і думаєш, що тебе ніхто не чує, навіть Бог. А він стоїть просто поряд і говорить: не бійся, бо я з тобою. Я дякую церкві, я дякую кожній сестрі, кожному брату, які молилися за нас. Бо молитва – це велика сила. Це така потужна сила, яку, якщо хтось із вас не пережив, то я думаю, Господь вам дасть таку можливість побачити Його силу в майбутньому. І нехай це будуть в радості, в благодаті, благословінні. Молитва дуже важлива річ в нашому житті. Без неї ми не можемо починати день. І якщо ми приділяємо час для спілкування з Богом, ми здобуємо перемоги. Але для того, щоб їх здобувати, необхідно докладати зусиль. Сьогодні ми будемо з вами молитися за жінок тих країн, де є гоніння, де е, гоніння є зі сторони близьких, в сім'ях, е, за жінок, які пережили сексуальне насилля або побутове насилля, за уряди, за суспільство, щоб християнське свідчення посилювалося та приносило плідні результати. Амінь. А де наша Іночка? Юля, чи ти зараз? Зараз Інна? Іночка, зараз ти.
Вітаю вас. Зараз ми буд-, у нас буде молитовний блок, і якраз під час цього спіл-, ну, це спілкування молитовне, да, між вами, ви зараз розділені на вісім групок. У лідерів ваших груп є листочки. На тих листочках є потреби саме тих регіонів, за які ви будете молитися. Це різні потреби, Наталка вже тільки що вам сказала. І у вас двадцять хвилин. Як ви будете молитися, ви визначаєте самі. Чи це ви будете прочитувати всі потреби заразом, а потім промолювати, чи ви будете читати окремо кожну потребу і її промолювати кожну окремо. Це ви вже визначаєте самі для себе. Регіони, як ви бачите, різні. Це весь наш світ. Це ті країни, де є союзи Баптистські союзи і є жіноче служіння, сестринське служіння. І от саме за молитву е, за ці, е, за ці церкви, за обставини, в яких ці церкви знаходяться, от зараз ми об'єднаємося в молитві. Тому я прошу вас, починайте через двадцять хвилин, потім у нас буде продовження нашого спілкування.
Амінь, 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 амінь. Слава
Дорогі сестрички, ще хвилинка, будь ласка, хто ще промалює, будь ласка, ще одна хвилина, і ви завершуєте, і ми будемо далі продовжувати наше спілкування.
Всі завершили. Дякуємо. Любі сестри, ця така глобальна, всемірна молитовна ініціатива включає в себе щорічне пожертвування в День молитви, можливість щедро підтримати служіння жінок Всесвітнього Баптистського альянсу, які працюють в семи континентах. Ваші фінансові пожертви підтримують проекти, які роблять вічні зміни, надаючи практичну допомогу жінкам і дітям, які її потребують, і оснащуючи жінок-баптистів для впливу на свої громади заради Ісуса Христа.
І нам дуже вдячні за те, що ми є важливою частиною цього сезону пожертвувань, який стимулює служіння, зміцнює світ. І це відбувається протягом року. <clears throat> Еще от себя хочу добавить Псалом двадцать четыре один. «Земля принадлежит Господу, и все, что на ней, и мир, и все живущие в нем». То есть это напоминание нам о том, что не мы владельцы, а мы управляющие Божьими ресурсами. И наша роль заключается в том, чтобы верно распоряжаться тем, что нам Бог доверил, для того, чтобы чтить Его, служить Ему. То есть, когда мы отдаем Богу, это дает нам возможность чувствовать, что мы реально что-то делаем для Него. Когда мы несем, когда мы отдаем, мы несем Божье спасение этому миру. И наша жертвенность – это свидетельство огромное всему миру о том, что Бог реально меняет наши сердца. Прошу присоединиться, кто это по желанию.
Дякуємо, сестрички. Алло? А, надо включити. Раз, раз, не включено. Раз. Дякуємо, сестрички, за те, що ви приєдналися до цієї молитви, до ваших пожертв. Дякуємо за ваші серця. Славимо нашого Господа. І в нас залишилася ще е, заключна молитва. В ній е, є такі е, потреби. Юлечка, ти виведеш, да? Виведіть. Ага. Молимося разом за закінчення війни, війни, встановлення Божого мира, Господню волю щодо влади, страх Божий в серцях керівників усіх рангів, одужання, від, е, відновлення поранених, повернення полонених, зцілення сердець, які втратили рідних, сім'ї українців, за сиріт, до речі, сьогодні, да, день молитви за сиріт, щоб християни стояли в проломі за нашу державу, за нашу країну, покаяння для нашого народу, служіння в церквах, духовне зростання лідерів у служіннях, зміцнення жіночого служіння, за нашу церкву примирення з Богом і подяка за фінанси на розвиток жіночого служіння. Тож давайте ми разом піднімемось на наші ноги, прославимо нашого Господа і подякуємо, і помолимось.
Всемогутній і великий наш Господь, ми дякуємо Тебе за те, що Ти об'єднуєш нас у спільній молитві. Бо молитва – це велика сила, яку Ти нам даруєш, Боже, через яку Ти, почувши нас, Боже, посилаєш свою допомогу, втручаєшся у справи людські, Боже, і виправляєш наші шляхи. Дякуємо Тобі. Молимо Тебе, наш великий Бог, про закінчення війни в Україні і в Ізраїлі. Молимо Тебе про встановлення Божого миру у наших странах. Молимо Тебе про Твою волю щодо наших влад і щодо влади по всьому світу. Нехай вона має страх Божий і нехай вона поклоняється тільки Тобі, нашому великому Богу. Молимо Тебе про страх Божий в серцях керівників усіх рангів, від великих до самих маленьких. Просимо Тебе, Боже, щоб Ти дарував одужання і відновлення пораненим тим, хто прийшов з фронту, Боже, і зранений не тільки фізично, але й емоційно і духовно. Просимо, Боже, Твоєї волі на полонених. Поверни їх по, по домівках, Боже, даруй радість рідним і близьким, дітям, жінкам і матерям побачить своїх синів, батьків, дітей, чоловіків, братів. Просимо Тебе про це, мій Бог. Просимо зцілення сердець жінок, матерів, чоловіків, які втратили на війні своїх близьких. Просимо, Боже, покрий своєю любов'ю кожне серце, Господь. Просимо за всі сім'ї України, за роз'єднаних. Просимо, щоб вони об'єдналися, щоб воз'єдналися ті сім'ї, які були розбиті, Боже, цією війною і роз'єдналися. Просимо, щоб повернулися ті сім'ї, Боже, які виїхали, щоб вони мали цю змогу, Господь, щоб вони в об'єднанні, Боже, прославили Твоє святе ім'я. Просимо Тебе за сиріт, які залишилися без батьків. Потурбуйся про них, Боже, і якщо потрібно, пошли нас, щоб ми допомагали цим дітям. Боже, просимо Тебе, щоб християни стояли в проломі за страну. За кожну сестричку і за кожного брата ми молимося, щоб не покладали своїх рук в молитві, щоб возносили свої молитви до Бога і просили, Боже, про захист.
І стояли в проломі за кожну, за кожне серце нашої країни і в усьому всесвіті. Просимо за покаяння нашого народу, Господь. Прости нам наші гріхи. Дай нам побачить, Боже, свою гріховність, принести її, Боже, до Твого престолу, розкаятись і просити у Тебе пробачення, і отримати Твою милість і Твоє визволення. Просимо, просимо, Боже, про всі служіння в церквах, про служителів, про духовне зростання лідерів у служіннях. Ти знаєш, Господь, кожне серце кожного служителя, пастора, пресвітера, діакона, лідерів, молодіжних служінь, дитячих, Господи, підліткових, жіночих. Ми просимо за кожного лідера, за кожного ведучого, щоб вони були наповнені Твоєю мудрістю, щоб Твоє Слово, воно було в кожному серці кожного лідера. Просимо, Боже, щоб Ти зміцнив жіноче служіння по всьому всесвіті. Просимо Тебе, Господь, в ім'я Ісуса. І особливо просимо про нашу церкву, примирення з Богом. Ти знаєш, Господь мой, мій, через які випробування ми пройшли за ці три роки повномасштабної війни. Ти знаєш кожне серце кожної сестрички. І ми в ім'я Ісуса просимо, щоб Ти поблагословив нашу церкву розвитком і в дитячому, і в молодіжному, і в жіночому, і в братерському служінні. І ми приносимо Тобі подяку за, на, за ті фінанси, які Ти даруєш кожному з нас, кожній родині, якими ми можемо служити Тобі, мій Господь, і дарувати на розвиток своєї церкви, на розвиток служіння жіночого, на розвиток служіння всесвітнього. Нехай буде прославлене Твоє святе ім'я, наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Помолимось Отче наш. А є в нас українською? Ми на, знаємо наїзусть. Давайте. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє,
нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, єднання Святого Духа
нехай буде з
всіма нами. Амінь.
Дякую вам, сестрички. Готуємось до основного нашого служіння.